Всім доброго дня! Сьогодні поминальна субота, день перед Троїцею. І в нас такий обичай. Всі дають посуд, цукерки, там, булочки. Хто що має, хто тарілку, там, хто що має. Дають за покійних, розносять по знайомих, по сусідах, по друзях. І я сьогодні поїхала, віднесла поману за свого сина, за батьків за своїх. І покажу вам, друзі, що я сьогодні в куми побачила. Кому цікаво, залишайтеся.
Вона аж граньона вийшла, за те, що одна коло одної, ти бачиш?
Друзі, ви подивіться, що це за цибуля. Дивіться. Ви бачите? Ви подивіться, що це за цибуля. Я в шоці просто. Що то значить, що це своє насіння, що люди вирощують, знають, яка це цибулька.
Одна на одну, прям це загустила сильно.
Дивіться, яка цибуля. Боже, яка вона гарна. Дивіться. Ну ви бачили таку цибулю? У мене такої немає. Ну, насіння купую на базарі. Дивіться, ну, подивіться, яка. А часник. Ось о. Вона не знає назви цього часника, але я вже в неї заказала. <laughs> Кіло чи два обов'язково куплю. Ну, це ж приємно такий часник викопати, правильно? Дивіться, боже, яка краса. Так. Насіння мені з цибулі і часника. Ти з мене зрозуміла?
Возьми та посади, та й буде тобі насіння. Тобі цього хватить, щоб розвести. <laughs>
Ось подивіться, яка чистота і краснота у цієї хазяйки.
Та яка чистота?
У неї городів більше в 2 рази, ніж у мене, щоб ви це розуміли. Оце так в нас люди працюють. Рабують. А це ось у сусідки персик уже, дивіться, спілий. Бачите? Я там на землі. Оксана, ти ж дивишся моє відео, я в тебе стирила на землі один персик їм. <laughs> Пробач, будь ласка. Дивіться, яка краса. Це ранній персик. Бачите? А тепер я вам покажу виноград. Ну, це хазяйни, просто хазяйни. Хіба ж таки, як у мене виноград. Подивіться. Уже підкормлений він. Мало того, що тут йде трубка, ось, яка капає під виноград. Просто водичка, а це вони пустили самотьоком підкормку таку. Ви бачите? Гроночки, все як положено. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Все підв'язане в один стовбур.
Все пасинковане. Ти не могла до мене прийти попасинкувати? У мене ще нічого не попасинковане. Це не по-комсомольськи. Подивіться. Ну що, комсомольці раніше всім допомагали, а тепер що? Дивіться, яка краса. Бачите? Все до діла, все зроблене. А персик наче ніколи не їла. Жую.
Ось це той, ось уже нові сорта.
Бачите, вона вже перекалірувала.
Не я, а чоловік мій.
А ну, чоловік, подивіться, бачите, вже всі сорта прийнялися. Он. Ну, хазяїни, що казати. Подивіться. Ви бачите, яка тут краса все. Та, це б я свого Толіка заставила, щоб він оце в мене виноград, оце таке за... Угу, щас. Дивіться, яка краса. Я ж вам покажу на арці, який виноград, а представляєте, який він буде тут, коли буде спілий. Тут рай.
Причина, ну чомусь хворіє.
У цієї людини вже хурма є. Я тільки посадила, в неї вже хурма росте. Все оперативно. Дивіться, яка прелість. О, я в мене ще її не бачила, що в мене.
Ось бачиш, яка різниця, коли один просипається рано, ви бачите, оце кольорували в один день. Це ось яка прививочка пішла, а це тільки проснулося, бачиш?
Угу, угу.
Це Тера, а це Алінка.
Ну, може, за те, що різні сорти? За то? Ні?
Алінка. Оце і це теж Алінка.
А, ну,
А Тера тільки-тільки просинається. А тут ось теж Сюзанна, по-моєму. Сюзанна пішла, бачиш, як пішла. А ті тільки. Цей ще сидить, ну, може і не прийметься. Ну тут ну, багато лишніх посадили, що.
ух ти, в тебе вже лохина спіла.
Да, вже все, вже нема.
Ій, нічого собі.
Можна сказати, що вже немає.
Це що, ранній сорт чи що?
Да.
Нічого собі. Ну, що хочеш у неї є, диви. Я в тебе стирю одну.
І лохина є, воно внизу, воно чуть ниже є. Є ось ця. Ну, цю треба знати, як вибирати. Вона, ти бачиш,
Капець. Яка вкуснота. Бачите, це все забродює, це все вона підкормлює органічним добривом.
вона ще зеленкувата. Да, це трава забродена.
Забродена трава, і вона підкормлює органічним. Так і перець підкормлюємо, так і виноград, і все. Ух ти, а ожина яка класна.
Угу.
Ой! Ну все до діла, ну все до діла. Коли ти вспіваєш?
Так, співаєш. Так як ти.
Да, я. У мене такі городи, як у тебе.
Еліодор.
А це ось геліодор. Дивіться.
Це корчику 3 роки.
Ви бачите? Подивіться. Це ось знизу вони оставили. Це вони вкоротили, так?
Да, наполовину укоротили. І всі крила поубирали.
Наполовину вкоротили. Бачите? Ось такі.
Всі крила, тому що до 5 кілограм грони дуже здорові. Це кишмір.
Подивіться. Бачите? Щоб ви розуміли, яка це ось моя рука. Ось моя рука. І подивіться, яка грона здоровецька.
Ну йому ще рости, йому ще набиратися, ще ж тільки июнь місяць.
Ось так. Ось так люди працюють у нас.
Його, бачиш, не треба, його не треба багато, бо ми тут було завязів більше 100. Ми оставили тут тільки те, що треба. По 7 грон на кожного водяну цю крило. То воно вже вторий урожай, ось зараз буде вторий, ось вже повипускало, буде цвісти вторий раз уже.
І що ти будеш оставляти його?
Ну да, якщо я їх не, якщо я їх всі уберу, це убереться, він зажирує, ти бачиш, які товсті лози.
А,
То на вторий урожай теж прийдеться оставити, тому що дуже товсті лози, він буде жирувати.
молодець, молодці.
Це сильно рослі. Коротше, оставили.
Дивіться,
Лишнє зрізали, на цей пагон оставили по 3 грони.
це все на арці. Бачите? Це треба було попросити, щоб ти в мене прийшла, почистила арку.
А тут, бачиш, одрізали, обмолодили його. Він пустив лозу молоду. І ми тепер його не аж там. А воно, бачиш, закриває.
Ага, я бачу, ви омолодили. Угу, омолодили, так. Да.
І воно якраз тепер сюди.
А це що за сорт?
Молдова, старий наш, стара Молдова, да.
А це Молдова? А що вона наче така мелка?
Да. Ну, тому що вона трошки з опозданням, ми ж зрізали її, ти бачиш?
А ото що за сорт? Ото.
А то, як Лідія, ну таке з цих.
Винний, винний, да?
Да.
Ага, і там дивіться, яка краса.
Да. А оце ось зрізали старий. І це на ньому закалірували два. Це цимус, а це велика. Ну, велика щось цимус глушить її, то прийдеться, мабуть, убрати її, розтягнути цимус. Бо є сильно рослі, а є слаборослі.
Да. Я не думала, що я сьогодні приїду до куми і побачу таку красу.
І ось теж саме твій любимий отой біленький, що я геть викинула його з города.
А у мене п'ять ключок прийнялися твої.
То я його теж зрізали. І ми будемо його, ну, думали перекалірувати в цьому році, ну поки оставили, бо тут вже трошки вже вчепили білу медведицю. А це поки оставили на омоложення.
А, ну та то другий же щось сорт, там геть пупка друга.
Це другий сорт, а це ось оцей, що ти біленький любиш, я тобі за це показала.
А, понятно.
Це теж виновиця, що ми його. Це ще, бо ми тут уже бач, порізали, вже накалірували, вже Геннадія ось основі ці йдуть. Повністю будемо обмолодювати. А це слава Україні, хорошо поприймалися теж два сорта. Тера поки хоче, вроді би, ну поки ще спить, ну, думаю, що По на два оставили. Я теж, бач, коли садила саженець, закопала трубу, коли мені треба його полити і підкормити, то я лию сюди. І воно собі закрила.
Ну, молодець.
І лишнє влага це і не виходить, і ну, в корінь.
Все до діла, молодець. Я просто помішана на квітах, а ти на винограді.
<laughs> Кожному своє.
Не говори.